Привіт! Сьогодні хотіла залишити свій відгук і відповісти на запитання, чому саме я їжджу на ретрити з Іриною Заверухою. Ну, по-перше, чому з Іриною Заверухою? Тому що вона мій найкращий вчитель. Ірина майстер дійсно дуже високого рівня, який надає безцінні і трансформаційні знання. І це перевірено не тільки в теорії, а й на практиці свого живого життя. Чому ретрити? Ну, тому що ви знаходитесь в полі майстра, в колі класних дівчат, у вас йде внутрішня робота над собою, проходять трансформаційні процеси, інтеграція інформації, яку ви отримуєте, і знання, які ви отримуєте на цьому ретриті. Це дуже проходить в прискореному темпі, тому що поле майстра так впливає, і дійсно вам круто бути разом, не відволікатись на інші процеси, і в результаті звільняється дуже багато ресурсу, отримується класна енергія. Ви повертаєтесь додому, ну, зовсім в іншому стані, у вас є настрій, ви стали щасливіше, свободніше, дуже багато пазлів склалося в вашій голові, і є розуміння і бажання йти вперед і не зупинятися ні на якихось травмах, траблах, ситуацій, які вам давались і, можливо, зупиняли на деякий час, тому що ви не знали, як з цим бути, як це пропрацювати. Тому, якщо ви відчуваєте всередині себе поклик, бажання, але щось вас зупиняє, дуже рекомендую прислухатись до себе і зробити свій правильний вибір. Дякую.